Літера А.
А голову ти дома не забув?
Літера Б.
Будеш з батьками так дома говорити.
Літера В.
Вийди і зайди нормально.
Літера Г.
Говорили, балакали, сіли та й заплакали.
Літера Д.
Дзвінок для вчителя.
Літера Є.
Є бажаючі?
Літера Ж.
Жодних списувань. Я все бачу.
Літера З.
Завтра без батьків до школи не приходити.
Літера І.
І звідки ви взялися на мою голову?
Літера Й.
Їсти будете на перерві.
Літера К.
Куди в джинсах?
Літера Л.
Ліс рук.
Літера М.
Можеш в це завдання душу вкласти?
Літера П.
Перезувне де?